Добрий день, любі малята! Ви всі добре знаєте, яка в нас зараз пора року. Пора року в нас зараз осінь, так? Зараз ми бачимо, як з дерев осипається листя. Коли ми йдемо по дорозі, по цьому листю ніжками, то листя в нас шарудить, так? Який ми звук при цьому чуємо? Шшш, так? А як правильно вимовляти цей звук? Губи ми робимо кругленькі, зуби трошки розімкнуті, а язичок у нас знаходиться за верхніми зубками. Давайте разом спробуємо вимовити цей звук. Шшш. Молодці! Дітки, а як ви гадаєте, в багатьох словах ми можемо почути такий шелест листя? Так, у нас дуже багато слів, в яких ми чуємо звук Ш. Тож давайте з вами зіграємо в гру «Знайди звук». Для цього ви уважно розглянете картинку, назвете слово і визначите, де ж заховався цей звук Ш. Давайте спробуємо.
Шапка, шишка, шкарпетки, шафа, штани, шашки.
Діти, ви зараз всі дуже вправно вимовляли звук Ш. А як ви гадаєте, де в цих словах живе звук Ш?
Так, в цих словах, що ми назвали, звук Ш живе на початку слова. Молодці! Гарна робота!